Вітаю, пані та панове, на моєму каналі. Сьогодні в New State Mobile вийшов новий ящик "Жнець поля бою". Він мені дуже сподобався. Сьогодні буду його відкривати. У мене є можливість відкрити вісімдесят ящиків. Спочатку я буду відкривати за курячі медалі. Подивимось, як везе free-to-play гравцям, а вже потім буду відкривати за ен сішки і подивимось, як везе донаторам. Як завжди, не забувайте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео, а також напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Ну що ж, переходжу до кейсу. Ось він. А, тут мені дуже сподобався костюмчик з маскою. Дуже круто виглядає. Плюс шолом третього левелу дуже круто виглядає. Також мені сподобалось, що ця маска не пропадає, коли одягається шолом. Це дуже круто, це велика рідкість для New State. Також мені тут дуже скінчик сподобався на Вольту. Прикольно виглядає. І дуже сподобались скини на зброю. Теж дуже-дуже круто виглядає. Так, щось воно не хоче від третього показуватись. Не працює кнопка. Ну от що за гра? Так, ось. Ці скінчики. Я не розумію, чомусь сьогодні гра підлагує, чи що. Так, ось цей скінчик і ось цей скінчик. Я за відкриття хочу отримати оці скінчики на зброю, спробувати отримати вольту, третій шолом і костюм. Ну, взагалі хотілося б всі шоломи і всі рюкзаки, але я не так багато буду відкривати, тому я думаю, що не зможу вибити все, що я хочу. Ну що ж, буду розпочинати. Побажайте мені вдалого відкриття. Як я казав раніше, буду відкривати спочатку за курячі медалі. Відкриваю першу десятку. І одразу міфік. Непогано. Так, лега якась падає. Е, скінчик на щит старий. Ну, в мене такого не було, але не подобається мені. О, СЛР-ку вибив, котру хотів. Непогано. І одразу костюм вибиває. Оце дуже круто. З першої десятки отримав костюм. Ну що ж, відкриваю другу десятку. Блін, а, а ось тут синька. На цьому вдача моя закінчилася, я так розумію. Вдача free-to-play гравця закінчиться на цьому. Хоча ні, якась лега випадає. О, бізончик, скін на бізончик. Я теж цього хотів. Мені ще, до речі, дві зброї залишилось вибити. Відкриваю наступну десятку. Давай міфік. Так, дає міфік мені. Так, мені що потрібно? Мені міфічний шолом потрібен.
Блін. Е, емоція випадає, котра мені не дуже була потрібна. Вона стара, не прикольна. Шолом другого левелу випадає теж, котрий мені не потрібен був. Епічна шапка випадає. І якась ще лега. Рюкзак третього левелу. Ну, непогано, але в цілому ця десятка мені не сподобалась. Так, наступну десятку відкриваю за курячі медалі. Це остання буде десятка за курячі медалі. Так, тут лега. Ну, щось вдача free-to-play гравця на костюмі закінчилась. О, перчатки, до речі, до костюму. Непогано. Скінчик на вектор епічний. А, рюкзак першого левелу. Не прикольно, мені не подобається старий скінчик. Рукавички якісь обісрані, і все на цьому. Ну що ж, відкриваю тепер за ен сішки, дивимося, як везе донаторам. <laughs> Донаторам теж погано везе. Одразу синя десятка. Ну, хоча б епік Лего дайте. Ні, тупо фул синя. Так, наступну десятку відкриваю. О, тут же міфік. Так, мені скінчик на тачку треба, третій шолом, маску треба для костюму. Блін. Третій шолом, але не той, який я хотів. Ну, старий шолом дали. Так, лего ще випадає, рюкзак старий другого левелу. Так, знову солерка випадає. Блін, сумно. Так, відкриваю наступну десятку. Тут лего. О, міфік падає. Блін, старий костюм випадає, да? Та навіщо він мені? Він так уїбанськи виглядає. І знову солерка. Ой, калаш випадає. Блін, одна зброя залишилася. Остання десятка. Мені багато чого залишилось вибити, якщо чесно. Третій шолом я не вибив, котрий хотів. Ще одну зброю не вибив, котру хотів. А, ще маску не вибив, котру хотів. Шолом третього левелу не вибив, котрий хотів. Ну, здається, мені зараз не повезе, ну нічого не виб'ю з того, що я хочу. Але давайте подивимось. Останню десятку відкриваю. Блін, синька. Ну, серйозно. Хоча б лего дайте якусь. О, дають лего, дякую на цьому. Рюкзак першого левелу. Ну, хоч на цьому дякую. Ну і все, на цьому все. У мене закінчились курячі медалі, енсішки. З того, що хотів вибити, вибив тільки костюм. І три зброї.
І в при... А, ну, рукавички для костюму, але це не так епічно виглядає, м'яко кажучи. Блін, сумно. Напевно, буде другий раунд цього відкриття, тому що хочеться добити цей костюм. Напевно, пізніше зроблю ще раз відкриття цього ящику, щоб добити і забрати все, що я звідси хочу. А ви вже відкривали цей ящик? Напишіть, якщо відкривали, що вам випало. На цьому відео завершується. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Не забувайте про мій телеграм-канал, там виходять новини про мобільні ігри та не тільки. Дякую, що додивилися до кінця, та до зустрічі в наступному відео.